Залежність швидкості реакції від концентрації реагуючих речовин. У чотирьох стаканах знаходяться розчини калій йодиду, які ми приготували наступним чином. У кожен стакан ми налили однаковий розчин калій йодиду однакового об'єму з додаванням невеликої кількості крохмалю. Після цього перший стакан, що знаходиться праворуч від мене, ми залишили без змін. У другий стакан ми додали воду у співвідношенні один до одного. У третій стакан ми додали воду у співвідношенні два до одного і у четвертий три до одного щодо початкового об'єму калій йодиду. Далі у кожний стакан одночасно ми доливаємо однакові об'єми однакових розчинів ферум хлориду і спостерігаємо зміну забарвлення розчинів з часом внаслідок перебігу хімічної реакції.